Банк ліквідовано. Чи можу я не платити кредит? В історії України було багато банків, які масово видавали кредити, а потім вони були ліквідовані. Це, наприклад, Platinum Bank, Delta Bank, Надра Банк та інші великі банки. В той же час позичальнику треба розуміти, що ліквідація банку не приводить до ліквідації його кредиту. Під час ліквідації банку всі активи та пасиви банку продаються, тобто пакет кредитних договорів, навіть прострочених та безперспективних, продаються фондом гарантування на користь інших фінансових установ. І вже ці фінансові установи, які придбали кредит за копійки, можуть звернутися до вас з вимогами про сплату кредиту в повному обсязі. Враховуючи, що такі кредити, як я сказав, були придбані за копійки, а строк повернення кредитів, як правило, пройшов, то з вказаними новими кредиторами, з фінустановами, можна домовитись про погашення кредиту на, на прийнятних умовах. А якщо кредит все ж таки є прострочений, і ми це можемо підтвердити шляхом аналізу умов договору, в тому числі щодо строків позовної давності, ми можемо надати консультацію щодо взагалі неповернення вказаного кредиту.